І хотіла б я почати цю частину роботою з таким поняттям, як ціле і частинки. Що таке у нас в математиці ціле, а що таке складові частинки, з яких воно складається. Тому я підготувала таку ілюстрацію. У нас є дівчатка, дві подружки. Вони були у садочку, і бабуся попросила їх зібрати вишеньки. Перша дівчинка Оленка, друга дівчинка Марійка. Оленка і Марійка зібрали вишні. Якщо ми подивимось на числі на горі, то ми можемо сказати, що кожна з них, ой, не кожна з них, а вони разом зібрали 20 вишень. Дівчата зібрали 20 вишень. А якщо ми порахуємо кількість вишеньок у кожної дівчинки, ми з вами побачимо, що Оленка зібрала 12 вишеньок, а ягідок, а Марійка 8. Тому ми бачимо, що ця вся загальна кількість вишеньок складається з двох частинок. З тієї частинки, що зібрала Оленка, і з тієї частинки, що зібрала Марійка. 12 і 8. 20 – це все, що разом вони зібрали, воно його в цій ситуації життєвій розклали на дві частинки, дівчата. 12 і 8. Тому 12 – це ціле, ой, 20 – це ціле, а 12 і 8 – це частинки. Ось подивіться, ми можемо сказати, що перша частинка 12, додати другу частинку 8 буде ціле 20. Ось воно. Це в прикладі найбільше число. Ось приклад у нас зазвичай складається з трьох чисел, так? Так ось найбільше число, це, можна сказати, ціле. А ось це дві частинки, з яких воно складається. Ми можемо з вами поміняти місцями. Так, ми із цих двох частинок і цілого завжди можемо 4 приклади скласти. 2 на збільшення, 2 на зменшення. 8 додати 12 теж буде ціле 20. А забираємо завжди з найбільшого числа, з цілого. Ось зліва я перейду. Ціле, забрати першу половинку, залишиться друга половинка. І ціле забрати другу половинку, залишиться перша половинка. Ось таким чином. У нас в любих з вами прикладах, життєвих ситуаціях Оленка зібрала 12 вишеньок, Марійка 8. Скільки всього разом зібрали дівчата вишеньок? Що у нас? Скільки всього? Це у нас ціле. Тому що це найбільше число. Щоб знайти ціле, ми додаємо частинки. Якщо нам треба знайти якусь частинку, наприклад, не знаємо, ми знаємо, що дівчата разом 20 вишеньок зібрали, але не знаємо ось скільки було у Марійки, знаючи, що Оленка 12 зібрала, що ми із цілої, всієї купи забираємо частинку Оленки, і у нас залишається Марійка, 20 мінус 12 буде 8. Тому часто навіть на кресленнях, задачах, що у нас буває? У нас креслять ціле, це вся лінія, так? Це все разом. Ось 20. І скільки у нас дві дівчинки, значить на дві частинки поділили. Перша частинка 20 із 20 складається з 12, друга складається з 8. Якщо якусь, тому ціле – це вся лінія, і вона навпіл на кресленні по умові задачі ділиться на складові частини. Ось така у нас логіка цілих і частин в задачах, в прикладах, в усіх арифметичних діях. Часто розуміння, де у нас в прикладі або в задачі є ціле, воно нам одразу показує, як правильно діяти, як правильно виконувати розв'язання.